Я вам зачитаю зараз одну новину в оригіналі, а ви скажете, що в ній не так. Добре? У Китаї пропонують провести міжнародну конференцію щодо України за участю Москви та Києва. Тире. Російське державне пропагандистське агентство ТАСС. Нічого не відчуваєте? Ні? Ви знаєте, чим більше мені говорять про те, що десь пропагандисти, тим більше я починаю підозрювати, що пропагандисти і ті, хто так говорить. Бо це по принципу «наворуй шапка горить». Ми вже знаємо, що українці, а це показують дані соціологів, українці знизили рейтинг довіри до єдиних новин, хоча там продовжують виділяти мільярди і бронювати працівників єдиного марафону. Але українці не довіряють тому, що вони, напевно, теж частина з них вважають єдині новини певним елементом, ну, ідеологічної роботи. Я не скажу, що це неправильно. Я не заперечую важливості єдиних новин для певних категорій громадян. Але коли ти тицяєш пальцем і кажеш, що там, воно, там пропагандистські агентства, то це виникає у людей питання, а у нас що? У нас всі говорять правду, так? У нас ніхто не обманює людей. У нас ніхто, от як сказали, 2-3 тижні війна закінчиться, так і все. Як сказали, що Борис Джонсон, друг України, приїхав нас підтримати, так ну, всі вірять. І час минув, 2 і більше років іде повномасштабна війна, і українці вже почали сумніватися в усьому, в тому числі і в тому, що нам самим говорять правду навіть перед обличчям великої смертельної небезпеки. Тому я би був дуже обережним, бо нещодавно на одному каналі я знайшов там ролик, знаєте, так, ха-ха, подивіться, там зняли пропагандистський ролик про те, що ти служиш, а нібито мажори за кордоном, ну там вони щось роблять з дівчатами, дівчата з ними, літаки, машини і так далі. І от українці, коли побачили цей ролик, почали запитувати, а що, не так? Мажори не за кордоном, мажори реально служать. Це ти виїхати не можеш, а мажор може. І в мажора там все добре, і з баблішком, і з дівчатами, і з машинами, і з усім. А в тебе ні. В тебе ні. І ви знаєте, цей ролик якось швидко підчистили. Спочатку публікували в українських засобах масової інформації, подивіться, он там, подивіться, які там ролики знімають про нас. А потім поприбирали. Оце так само. Не варто говорити про те, що там десь пропагандисти, коли своїм же засобам масової інформації, свої же люди під час війни втрачають до них довіру і не вірять їм. Не варто кидатись такими словами, тому що це змушує замислитись. Телеграм в шапці профілю.